Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
одинадцята тридцять в Україні. На каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. З С У відкинули окупанта на окремих ділянках на Торецькому напрямку. Водночас ворог дещо просунувся на Курщині коло Лимана, йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Загалом за минулу добу на фронті зафіксували сто шістдесят два бойових зіткнення. Це свіжі дані Генштабу. Найбільший тиск окупанти продовжують здійснювати на Покровській ділянці фронту. Там ворог штурмував понад півсотні разів у районах населених пунктів Тарасівка, Новоторецьке, Успенівка, Суха Балка та інших. Позиції українських оборонців загарбники атакували керованими авіабомбами та дронами. сімнадцять разів ворог штурмував і на Лиманському напрямку і має невеликі успіхи там. Геолокаційні кадри зафіксували їхню присутність у центрі Нового. З С У натомість просунулися на північний захід від Дружби, це торецький відтинок фронту, і там наші захисники ще й відбили майже три десятки спроб наступу. Цієї ночі ворог атакував Україну вісьмома ракетами різних типів та запустив вісімдесят сім безпілотників. Повітряні сили збили тридцять три ворожих шахеди, тридцять шість дронів-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок російської атаки постраждали Одещина, Харківщина, Сумщина, Донеччина та Запоріжжя. Збили три крилаті ракети і знищили стільки ж систем П П О. Генеральний штаб оприлюднив дані про ворожі втрати за минулу добу. тисяча сто вісімдесят вояк російська армія втратила вбитими та пораненими. Загалом від початку повномасштабного вторгнення втрати особового складу перевалили за дев'ятсот сорок тисяч осіб. Також українські оборонці вчора знищили понад два десятки одиниць броньованої техніки противника та сімдесят артилерійських систем. Уже розтрощено тисячу триста шістдесят вісім систем реактивної артилерії, понад тисячу сто систем П П О, тридцять три тисячі сто сімдесят шість безпілотників тактичного рівня та три тисячі сто сорок вісім крилатих ракет. На сьогодні збито триста сімдесят російських літаків і триста тридцять п'ять гелікоптерів, і більше не курсують морем двадцять вісім кораблів та катерів і одна субмарина. Продовжують відкидати мирні пропозиції США, які не відповідають вимогам країни-агресорки. Інститут вивчення війни зазначає, що російські чиновники і пропагандисти вперто притримуються до воєнних вимог. Експерти проаналізували низку останніх російських заяв і підмітили озвучені росіянами вимоги про усунення першопричин війни в Україні прямо суперечать заявленій меті Дональда Трампа щодо тривалого миру. Підпадає під це, як заява Лаврова, зроблена у розмові із держсекретарем США, що Кремль хоче усунення корінних причин війни, так і заява заступника голови Російської ради безпеки Медведєва, який закликав Сполучені Штати умити руки і дати країні-агресорці, цитую, розібратися з війною швидше.
I think it's important to remind everybody that the Ukraine war is a terrible thing, but it's not our war. We didn't start it. The United States has been helping Ukraine over the last
Відреагували на останні новини щодо переговорів про мир і пропагандисти. Так, Маргарита Симоньян закликає відкинути усі розмови про мир, бо вони не включають так звану денацифікацію. Цим словом росіяни зазвичай прикривають геноцид українців. Коли все зрозуміло без слів. Кумедний випадок трапився в парламенті України напередодні. Під час години запитань до уряду депутати поцікавилися у кабмінівців, як тривають приготування до впровадження базової військової підготовки у вишах. Вона обов'язкова для студентів-чоловіків і стартує вже цього вересня. Міністр освіти Лісовий висловив сподівання, що у найближчому майбутньому ця програма отримає фінансування із держбюджету. Реакція колеги Лісового, очільника Мінфіну Марченка, була більш ніж красномовною.
Додаткове фінансування або хоч би з Потреба на реалізацію цієї програми лише в двадцять п'ятому році – це сто тридцять мільйонів гривень. І сподіваємось, що ми при перегляді державного бюджету отримаємо якесь додаткове фінансування або хоч би з спеціального фонду. Я дивлюсь, міністр киває головою. Хоч би з спеціального фонду перерозподілимо на цю мету якісь кошти. Дякую.
Школярі у Дніпрі допомагають відновити понівечену алею пам'яті. До невеликого меморіалу, який власноруч створювали дружини та матері полеглих героїв, прийшли учні місцевого ліцею. Вони принесли прапори та квіти, щоб замінити вкрадені та зламані. Минулого тижня вночі невідомі сплюндрували алею. Невеликі прапорці з іменами полеглих були розкидані, флагштоки виламані, а самі стяги вкрадені. Зникли і горщики та квіти, що стояли поруч зі світлинами захисників. Поліція шукає вандалів. Рідним повідомили, що підозрюють підлітка. А доки триває слідство, школярі, що від вчителів дізналися про потрощену алею, вирішили допомогти повернути їй пристойний вигляд і вшанувати пам'ять загиблих захисників.
Я вважаю, що це неприємлемо саме руйнувати таке, тому що це не пошана до наших воїнів та до людей, які саме захищають нас.
Ці учні, які сьогодні до нас приїхали, вони нам вирішили додатково подарувати ще прапори, щоб ми могли, якщо, не дай Боже, трапиться лихо на нашій алеї, тут своєчасно навести лад. Різні світи, тут підлітки допомагають, приносять, вшановують, а якийсь підліток руйнує те, що нам, ну, пам'ять, це наша пам'ять.
У цистерні із олією ухилянт намагався втекти за кордон. Буковинські прикордонники знайшли сорокатрирічного мешканця Одещини, коли оглядали вантажівку. Він висів на страхувальних пасках, що кріпилися до люка одного із відсіків цистерни. Занурений майже по груди в олію, чоловік проїхав двісті п'ятдесят кілометрів із Вінниці до пункту пропуску Мамалига. Як з'ясували прикордонники, вивезти його до Молдови пообіцяв знайомий водій, громадянин цієї країни. Тепер на ухилянта наймовірніше чекає штраф, а от водію за спробу незаконно вивезти за кордон людину світить до п'яти років тюрми.
Ну і далі про оборону Курахового, міста на Донеччині, яке розташоване на водосховищі. Українським воїнам-десантникам сорок шостої окремої аеромобільної бригади випало на долю утримувати його околиці і останніми виходити із майже спаленого міста. Чому сили оборони не змогли втримати Курахове? Що на межі двох областей і чи вдасться спинити ворога на шляху до Дніпропетровщини, розказав в інтерв'ю спеціальній кореспонденції Т С Н Юлії Кирієнко командир другого батальйону сорок шостої бригади Козир. Дивимось разом.
Всім привіт! З вами Юлія Кирієнко. Ви дивитесь нас на нашій ютуб-платформі Т С Ен крапка ю а. Сьогодні ми говоритимемо про Курахове, місто, яке ми втратили, але хлопці досі лишаються на його околицях і боронять ці околиці. У нас в гостях сорок шоста бригада, комбат Козир. Я вас вітаю. Бачу, що ви після штурму чергового, да?
Добрий вечір.
Розкажіть, що там сьогодні було?
Ну, на нашому напрямку сьогодні не такі активні, активні дії були, як на фланзі у сусідів. У сусідів було відносно важкий штурм, там велика кількість техніки пішла на них, є частковий успіх у противника.
Наскільки я розумію, що складалось враження, що після того, як противник захопив Курахове, все-таки знизив активність, чи я помиляюсь?
Я б не сказав, що знизив. Це дивлячись на яких ділянках фронту. Взяти, допустимо, наш, наш напрямок, тому йому, противнику, нас штурмувати в лоб немає сенсу ніякого. Це просто втрачати особовий склад йому, втрачати техніку і так далі. От, і він не йде там, там, де у нього немає успіху. От, в, на нашому напрямку дуже маленький успіх у противника і супроводжується це, це все дуже важкими втратами. От, а на флангах навіть через втрати, то це більш для нього, як правильно сказати, більш, да, да, це буде, було б більш логічно, тому і тиск на фланги, він намного, набагато більший, ніж на фронт наш.
Продуктивно? Ви кажете, техніка знову почали застосовувати, тож ніби притихли.
Так, рідко, але застосовуються. Збирають ошмьотки, знову обварюються, там десь поповнюються, кимось посилюються і збираються, і знову, знову, знову ж таки з'являється на фронті техніка.
Відчувається, що якісь новенькі підрозділи зайшли?
Не сказав би, що новенькі. Є певні дані цієї розвідки, що перекидають на наш напрямок вже підрозділи, які, які приймали участь у бойових діях десь на інших, на інших напрямках, просто для посилення, для посилення наступальних угрупування на нашому напрямку.
Е, є така інформація, от ваші хлопці казали, ваші побратими, що сорок шоста за весь час, поки стоїть на, в Курахова і навколо Курахова, знищили шість-сім бригад росіян.
Ну,
От яким чином ви їх так стерли?
Було нормально, було нормально, нормально воювати, і засоби нормально працювали, і е, піхота нормально працювала, коли лінія була лінією. От, було, можна було якось мінувати, інженерне загородження якісь влаштовувати і е, наносити вогневе ураження артилерією, засобами Б П Л А, коли лінія була лінією. Зараз тепер вже, це вже важче, тому що фланги протекли, от, і е, реально дуже важко. От. А по знищенню техніки більше всього це мінування, мінування і ще раз мінування, інженерне загородження. Це зупиняє техніку, воно показує себе на вісімдесят відсотків. От, це вісімдесят відсотків успіху, що штурм буде зупинений. Це саме мінування, інженерне обладнання. Дефіцит зараз не так відчувається, тому що більше можливості менше стало. Оскільки, знову ж, ми, у нас важка обстановка обумовлена тим, що фланги у нас протек, протек, протекли трохи. От.
А чого Курахова втратили? Є якесь пояснення? В місті ж можна було оборонятися тривалий час.
Ну, <clears throat> дивіться, все це почалось, я думаю, з втрати е, таких населених пунктів, як Гостре, е, це поряд тюрма і так далі. Це панівні висоти. От, е, Максимільяновка тоді, Максимільянівка, вона була е, на низині. Тому, так, да, да.
Це ваше, там, де ваші стояли.
От, і е, так і далі продовжилась так оборона, що фланги вони заходили все глибше і глибше, противник брав панівні висоти, тому в нього е, йому простіше було наносити вогневе ураження по всім, е, по нашим підрозділам, які пересуваються, які там поповнення, логістичне забезпечення підрозділів і так далі. От, частково, звичайно, це нехватка особового складу, озброєння техніки. От, але повністю зробити ставку саме на це не варто, тому що оскільки у нас низька укомплектованість особовим складом та технікою, нам і дають смугу відповідальності на батальйони набагато менше. От, тому більше я схильний до того, що через те, що ми втратили панівні висоти, тому і важко було обороняти що Максимілянівку, що Курахову, що зараз Дачну важко обороняти. Саме через це більше.
Коли ви зрозуміли, от ви особисто, що з Кураховим уже все?
Мабуть, тоді, коли Старі Терни зайняли.
Чого саме вон? Чому саме їх?
Тому що Старі Терни, як вона там далі, Іллінка – це висоти. Це висоти, які забезпечують нормальний радіогоризонт для польотів Б П Л А противника, для нанесення вогневого ураження і так далі. От. І плюс з правого флангу оборони теж почали трохи, трохи протікати. От, зайняли населені пункти. Тому ми опинилися знову в там трохи патовій ситуації, тобто в напівкільці. Тоді вже почалося потихенечку, потихенечку ми почали втрачати Курахово, тому що противник вже в лоб менше наступав, він вже з флангів більше, він намагався переправлятися через як воно, водосховище, да, він намагався проходити через посадки нам в тил і так далі. От, тому тоді вже Почало прояснюватись, що Курахово ми не втримаємо тими силами та засобами, які наявні.
А які рішення приймає командир, коли його підрозділи в оточенні? Що ви робили, щоб цього запобігти чи вивести?
Дивіться, ну, на базі кожного батальйону та бригади готуються штурмові групи певної там кількості особового складу, які в готовності там піти і здійснити штурмові дії на певні там якісь об'єкти. От, але це дуже невелика кількість особового складу, тому це може бути лише один об'єкт, максимум там два об'єкти, якщо вдалий штурм. От, і виходячи з цього, такі рішення приймаються. Якщо десь противник зайшов от, в тил нам, то штурмова група, плануються штурмові дії локальні і проводяться штурмові дії за знищення противника в нашому в тилу. От. Але не завжди це виходить, тому що це все зумовлено знову ж недостатньою кількістю особового складу. Якщо було б там три, чотири, п'ять штурмових груп, то да, можна було б перекрити там шість, сім, вісім об'єктів, там, на які зайшли. Бувало таке, що заходили на один об'єкт, а бувало, що противник проходив там технікою з флангу там, або з фронту якось, заходив там одразу на чотири-п'ять об'єктів, на які сил та засобів у мене просто не вистачає.
От ви постійно кажете про недостатню кількість особового складу. А яке зараз співвідношення між нашими військами і кількістю росіян? Можете приблизно от зорієнтувати на цьому, на вашому напрямку?
Ну, якщо взяти по, як сказати правильно, по статутній математиці, то має бути співвідношення десь один до п'яти в населеному пункті. Ну, воно десь один наш, да, і п'ять противника.
Один це хто? Один це наш?
Десь так воно і є. От. Але більше ураження наносить нашому особовому складу не піхота противника, от, а це засоби артилерії та дистанційного ураження, це еф пі ві-дрони та скиди.
Якось по-особливому вони тепер діють після того, як захопили місто? Чи все така сама тактика, практика?
Точно така ж сама тактика. Йдуть групи, де впираються, де проходять і так далі. Вони просто прощупують ділянки фронту. Таким чином вони нарощують зусилля і далі продовжують штурмові дії.
Можна сказати, що у нас достатньо сильний противник от зараз?
Звичайно, можна. Всі сміються, там кажуть, та, ми воюємо там з кимось, з мобіками, чмобіками. Там. Але це дуже смішно, якщо сидіти, дивитися в YouTube на телефоні, да, як вже знищено десь якогось там противника, що він бігає десь по полю, як були там ситуації на Курщині, що його давлять. Да, це можна посміятися. Але, але противник достатньо сильний, достатньо мотивований.
Як ви мотивуєте своїх солдатів?
Ну, мотивація у нас взагалі, у нас єдина мотивація. Ми воюємо на своїй землі, ми воюємо за свої родини, за свої домівки. Але, да,
Але це дуже така пафосна фраза. А от буквально, фактично, зараз бій, і вам треба, ви знаєте, що ви, як командир, знаєте, що група попередня загинула, а треба відправляти ще.
так. А треба, ну, в основному це, ну, звучить більш так, що якщо не ви зараз підете, знищите противника, то противник прийде і знищить вас. І все.
От в основному так все виходить.
Слухаються.
Частіше всього, да.
Ваші новачки, наприклад, зараз вони проходять свій перший бій. Проводите якусь роботу над помилками, пояснюєте їм, що було не так?
Звичайно, пояснюємо, але я вже сказав, що коли починається бій, то мозок відключається. Він може тут і зараз розуміти все, повторити, як йому сказали, пояснили, проінструктували. Але коли е, касається діло вже до бою, то там вже трохи-трохи інше сприйняття ситуації.
У противника не так, да?
Та ну, чого не так? Так, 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 те, так же само, але кількість все-таки вирішує.
Ну, але, тим не менше, все ж таки поповнення до вас приходить.
Так, звичайно, приходить.
Це більше ті, хто кого присилає після, збирає Т Ц К і присилає потім після Б З В П, чи все ж таки ваші рекрути працюють?
Це різне. Є, та воно однаково, тридцять, тридцять, тридцять.
Кого більше?
Одна третина приходить, це ті, які Т Ц К, одна третина – це ті, яких переводять з небойових частин. От, переводять теж з небойових частин. І рекрутинг теж займається. От, рекрутингом теж. Тому, ну, воно десь на рівні.
Вони між собою всі однакові?
Ну як?
Ну, от рекрути, вони ж підбирають собі людей, а інші видають, так би мовити.
<laughs> Звичайно. Буває, буває, розумієте, буває така партія приходить, що дев'яносто відсотків особового складу дійсно мотивований, дійсно там щось має, там якісь знання має за плечима, вони працюють там нормально.
Щодо Т Ц К, ви злитесь на них?
Чому мені на них злитися? Дивіться, я просто від початку війни, да, там, працюю в зоні бойових дій, я бачу, як воно все відбувається, я бачу, як солдати у мене стоять на позиціях по сімдесят діб, от, і я розумію, що це дуже важко. От, а замінити їх немає кому. І ті, хто зараз в тилу, от, е, ті, хто в основному ж хто, хто погано каже про Т Ц К, це ті, які ховаються під спідничками, правильно, у своїх дружин, у своїх матерів. Вони зараз не думають, що мій не народжений для війни. А, добре, це, це мій народжений для війни, да, мабуть, який сімдесят суток діб відстояв на позиції, вийшов на дві доби помитися і знову на позицію йде. Ну, як це розуміти? Чому я маю злитися на Т Ц К, от, яке відлавлює тих людей, що мають замінити особовий склад на передньому краї? Я думаю, що ні. Все, хай працюють собі.
Бачите зараз, що відбувається? Ви ж читаєте новини? Теракти в Т Ц К, вбили представника Т Ц К.
Да.
Як військо на це реагує? І ви як командир?
Я думаю, що військо реагує тут теж двояко. Ті, кого з Т Ц К проти волі запроторили у військо, вони раді, мабуть. Вони раді, там все, там, о, ТЦКшника. Але якщо я не помиляюсь, там в, в, нови, в новинах було вказано, що заволоділи зброєю, правильно? От, тому вважати, що це саме було е, ця, полювання на ТЦКшника, ну я не вважаю. Може, це було саме заволо-, цей, ціль заволодіти зброєю.
Ну, а далі всі підриви в, в приміщеннях Т Ц К.
Да.
Що це взагалі таке? Як ви думаєте?
Якась коаліція збирається, <laughs> може, проти Т Ц К.
Про російських сил?
Можливо, не виключено. <clears throat> Я думаю, що це взагалі ні для кого не секрет, що в нас працюють, да, вони, вони були заслані ще там до війни, задовго до війни, були переселені там певні люди, да, з отримання громадянства і так далі. Треба просто, ви пам'ятаєте, може, історію, як одна, я не пам'ятаю, як звуть, в Одесі якась дівчина питалась там вивісити флаг Украї... цього, флаг Російської Федерації на постаменті Екатерини. От. І потім вже була інформація, що вона в дві тисячі восьмому році приїхала з Росії. В Одеську область, да, вони там кричали, що о, корінна жительниця, корінна жительниця. Яка вона корінна жительниця?
Але чого наш народ ведеться на це все? І агресивні коментарі. Ви ж чули історію про цю виховательку в дитсадку, здається, та, що вона прям дуже зраділа тому, що вбили представника Т Ц К. Тобто в нас народ підтримує такі агресивні дії проти працівників.
Я не думаю, що весь народ такий. Я не думаю, що весь народ такий. Це о, такі агресивні коментарі пишуть лише ті, хто захищає ухилянтів, хто от свого отак за спинку ховає. От, що, я ж знов кажу, що багато хто каже, мій не народжений для війни. А, блядь, є такі, які народжені, які ні. Це де пише? Може в паспорті написано, чи в свідоцтві про народження написано? Хто народжений для війни, хто не народжений.
То як ви ставитесь до бусифікації?
Ох. Та тут теж, дивіться, одне на друге накладається. З однієї сторони, да, там права людини ущемляються і так далі. От це, як би, з соціальної точки зору, там, мабуть, я не знаю, якоїсь з моральної, там, якихось етичних е, цих не можна цього робити. Але, знову ж, я знаходжуся на, в, на лінії бойового зіткнення, я бачу, як, що солдат треба міняти. Треба кимось міняти. А якщо немає ким міняти, всі, всі ховаються, то який вихід?
А який вихід, як ви думаєте? З самого були думки розвернутися, піти додому?
Та ні, ні, не було.
А як ви виходите з ситуації, коли ви розумієте, що нема ким міняти? От людина сімдесят діб, треба ще сімдесят першу в окопі, сімдесят другу.
Ну, ведуться розмови там по радіоефіру, якось там задобрюються особовий склад, скидаються там снікерси на позицію, якісь там, я не знаю, ніштячки, як кажуть, правильно, на позицію, щоб трохи ще протягнули, там потім з командир, ну, з командирами, з старшим командиром спілкуюся, коли там поповнення і так далі, щоб знати, що пообіцяти особовому складу, який стоїть. Тобто на що розраховувати ще. Ну, здебільшого так.
Вам вірить особовий склад? Кажете йому правду?
Ну, звичайно.
Кажуть, багато командирів зараз не кажуть правду.
А на що?
Не знаю, як ви думаєте, треба казати, що?
Я думаю, що треба казати.
Ну, от ви розумієте, що ви пообіцяли цим солдатам, що ви їх через сімдесят діб поміняєте, а розумієте, що не.
Тоді все, якщо, якщо сказав командир, що от має поміняти його там через певний період, то він має скоже вилізти, але поміняти.
Ну, от як ви вилазите з кожи?
Там вже застосовувати все, що, все, що завгодно, застосовувати свою цю штурмову групу. Розумію, що це не по призначенню, але застосовувати для заміни штурмову групу, застосовувати якісь тилові підрозділи, там на деякий, на деякий час, який ще треба протягнути до прибуття поповнення і так далі. Ну, є варіанти. Я не кажу, що завжди є варіанти, але здебільшого вони є.
Оце спіхочення, так? Ви сказали, що у вас є підрозділ, проходять люди, які з тилових підрозділів, ну, тобто ми називаємо це так спіхоченням, сталося.
З тилових частин? Ні, є, є тилові підрозділи в батальйоні, да?
Да, з тилових частин. Да, я зрозуміла, да.
А є тилові, да, да.
От ті, що з тилових частин переведені до, до штурмовиків до вас.
Ну, звичайно, вони не охочі, вони ж були переведені проти волі. Вони собі спокійно три роки там, да, служили в своїх тилових частинах і нормально все було. А тут вже прийшов, це по наказу це переводиться, це ж не по бажанню. От, тому особливої, особ, особливої там, як, як, тяги до виконання завдання у них теж немає. Але що зробиш?
От вам доводиться працювати з такими людьми. Як ви знаходите з ними спільну мову? Як ви е, їх мотив... ну, по-перше, мотивуєте до...
Зараз дуже важко відповісти, відповісти, тому що кожна людина, вона різна по собі. От кожна людина різна. Загалом питань, якщо загалом, не виникає. Бувають такі одиничні випадки, коли треба дійсно їхати і розмовляти з людиною. Да, от, це більше зв'язано з тим, що там кажуть, знову нас обманюють там, і так далі, там забезпечення, якісь проблемні питання, але це все вирішується на локальному рівні і все, ну, ніби все добре.
Багато у вас таких спіхочених в підрозділі?
Наразі, от наразі немає спіхочних підрозділів.
Ну, я маю на увазі, що з тилових частин переведених.
Такі є. Ну, десь відсотків десять зараз є.
А що це за підрозділи?
Це П П О, це як з цих льотчики, повітряні сили, да. Це з цього, як вони там, просто оці інженерні, ні, інженерне забезпечення не переводять, ну, при моїй пам'яті не було.
Інженер.
Ці бригади забезпечення, логістики, логістичного забезпечення теж переводять. От.
Ну, які вони воїни?
Ну, та як і всі середньостатистичні, але зараз, як приходять о, після навчання сорок п'ять сут, сорок п'ять діб, і приходять ті, які з, вже в бригадах там служать три роки, то, звичайно, в них рівень підготовки кращий. Вони хоч і не в бойовій бригаді служили, але вони знають, що таке зброя, як її користуватися, вони знають, як кинути гранату, вони знають, як працювати там з радіостанцією. От, це вже успіх, я сказав би.
Ну, всі ми зараз говоримо про те, що <clears throat> дійсно не вистачає людей, дефіцит деяких видів озброєння. Як ви думаєте, довго ще протягнемо в такому стані?
Я не можу сказати, <laughs> довго чи недовго. Навіть, навіть і думок про це немає, якщо чесно.
А про що думає командир, коли він бачить, в якому стані підрозділ, що він недокомплектований, що хочеться відпочити?
Ну, та звичайно, ну, ну про що можна думати на виконанні бойового завдання? Треба, ну, командири загалом думають, як виконати завдання з найменшими втратами і не втратити те, що ми маємо. Я маю на увазі по територіям. От. Ми зараз просто в такому вже стані, країна взагалі, що, не знаю, силовим методом нового нічого ми глобального не відіб'ємо. У нас зараз основне завдання не втратити те, що ми маємо.
Вірите в те, що бойові дії закінчаться?
Я, звичайно, вірю, всі бойові дії рано чи пізно закінчуються. Усі бойові дії.
Питання тільки в тому, де ми будемо, да?
Питання, да, часу і е, умовах, на яких умовах вони зупиняться.
А вам би на які хотілося? В реальності. Давайте без шапки закидання.
В реальності,
Якщо буде заморозка от на війні?
звичайно, звичайно, хотілося би, хотілося би, як, ну, щоб хоча б повернутися на рубежі там двадцять другого року і там якісь продовжувати якісь переговори, да? От з того моменту починати. Але ми розуміємо, я, я думаю, що не буде такого. Може, будуть якісь поступки по територіям взамін цього Курської області, можливо, а можливо і ні. Я не знаю, як воно зупиниться. Але активну фазу, я думаю, що треба завершувати. Треба завершувати і все-таки прибігати к дипломатичним перемовинам. Тому що це може продовжуватися дуже довго, дуже довго. От, а нам же плюсів з цього немає ніяких.
До Дніпропетровщини вони ризикують дійти. Тут, тут геть мало залишилось.
Так, вже, вже залишилось дуже, дуже мало. На деяких ділянках фронту навіть вже на дальність пострілу гармати.
Вірите, що вони спиняться на меж, на межі?
Не вірю. Не вірю. Вони не спиняться. Все. І навіть після заморозки, ну, я не знаю, наскільки, звичайно, це буде е, як оправдано. Треба підписуватись якісь гарантії, якісь договори е, про там ненапад чи, <laughs> чи далі, щоб е, через п'ять, сім, десять років не було відновлення. Ну, треба приймати якісь певні закони, треба будуватися, кордони і так далі. Не можна просто так це залишати, все, лінія зіткнення є, як у двадцять другому році, все, вони ж пішли далі. Лінія зіткнення зупиниться навіть, да, все, е, заморозка війни, активних бойових дій не буде, і все. І ми такі, ну ладно, все добре. І окопи вирили якісь, все, на цьому зупинилося. Не може так. Треба працювати, треба, щоб ставились завдання певним органам, там, громадам, щоб вони будували лінію оборони нормально, щоб будували нормальні кордони з рвами, з залиті бетонним повністю там, якимись ропами і так далі.
Стіну ми вже бетонну, чи яку там будували, бачите, не помогло. Це просто стіни чогось не з'явилось все ж таки.
Може, ну, ну, може, да, стіни просто немає, да. Тому і не спрацювало.
Ну, тому треба посилюватись, навіть якщо це буде просто, звичайно, заморозка, да, на дипломатичні перемовини. Вони ж можуть закінчити, закінчитися невдачею, правильно? От. А за цей час противник вже підтягне якусь важку техніку, він відновить свої наступальні спроможності і може далі піти.
Зрозуміло. Дякую, що з нами поговорили, приділили нам час. Сподіваюся, сьогодні ніч буде спокійною, без всіляких штурмів цих, які дуже втомлюють наше військо.
Дуже сподіваюся.
Дякую за те, що досі бороните цей напрямок і у вас лишається мотивація. Слава Україні!
Героям слава!